Ми маємо нарешті можливість долучити до етеру Олега Калашнікова, начальника прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича. Вітаємо вас, пане Романе, дякуємо, що знайшли час. Слава Україні! Ой, пане Олеже, я перепрошую.
Вітаю вас також.
У нас стільки вже було спікерів, оголосив Олег Калашніков і привітався пане Романе. Пане Олеже, я перепрошую одразу ж, давайте до ситуації, яка зараз склалася на Бахмутському напрямку. За повідомленням Генштабу, говорилося про більше ніж 30 атак окупантів за минулу добу лише по Мар'їнському та Бахмутському напрямку. Що ви можете розказати нам в деталях саме про Бахмутський?
Ну, це на сьогоднішній день все ще є дуже-дуже архісложний напрямок, який тримає наша піхота. Ми, звичайно, допомагаємо, наша артилерія. До того ж, ми зараз відпрацьовуємо не тільки такі значні наші цілі, як артилерія ворожа, але дуже їм допомагаємо також знищенню особового складу. На сьогоднішній день, завдяки відслідкуванню аеророзвідки, як нашої, так і наших колег з механізованих бригад, визначаються місця зосередження, причому місця зосередження не обов'язково дуже великі, навіть 5 чоловік це вже є місце для зосередження, по яким ми відпрацьовуємо. Важко відпрацьовувати зараз там, де вони перебувають в траншеях, вони викапують оці свої нори на глибину 2-2,5 метри і там ховаються. Також ми відпрацьовуємо і в самому місті по особовому складу. Якщо виявляється, що вони десь ховаються, навіть ховаються в якихось спорудах, таких як там гаражі або є підвальні приміщення, тоді ми туди вже починаємо накидувати дещо більшу кількість снарядів, щоб цю споруду саму по собі знищити і разом з цією спорудою знищити особовий склад.
Угу. Це безпосередньо ваш підрозділ цим займається, так розумію, такою роботою. Чи стикаєтеся ви у більш близьких боях з ворогом?
Ні, ми артилерія, тому ми не стикаємося в стрілецькому бою безпосередньо.
Угу.
Однак наші спостережні пункти, звичайно, перебувають на першій лінії в зоні відповідальності механізованих бригад. Розвідникам також доводиться долучатися до оборони позицій.
Угу.
Але вже це як виняток, тому що основна спеціальність артрозвідки – це артрозвідка.
Болюча тема – боєприпаси. Чи вистачає для артилерістів їх?
На сьогоднішній день боєприпасів у нас вистачає, але однако все одно треба більше. Тому що є такі моменти, коли ми працюємо на точність, тому що натовське озброєння – це високоточне озброєння. Однак є такі ситуації, коли потрібно застосовувати практику ще радянську, ну, Другої світової війни, коли треба просто накидувати кількість снарядів. Є там, то, що я вам казав, там або інженерні споруди, або якщо є позиція, де перебуває концентрація деяка озброєння, тоді туди ми маємо настрілювати не тільки точно, але й за кількість, щоб накривати площину якусь.
Як працює їхня артилерія?
Ну, їхня артилерія, вона зараз продовжує таку свою тактику, це вогнева навала. Вони дійсно намагаються, скільки у них це є можливість, не шкодувати снаряди, накидувати саме артилерії, тому що їхня піхота, вона хоч і рухається, але без підтримки артилерії вона не дуже хоче наступати. Ми зараз спостерігаємо таку ситуацію, котра була під час Другої світової війни, коли взагалі працювала ця артилерія плюс піхота. У них не вистачає броньованих машин, дещо вони бережуть свої панцирники, тому вони кидають в наступ свій особовий склад і дуже підтримують його максимально артилерія. До того ж, тут як ствольна артилерія, на Бахмутському напрямку зараз десь біля 150 гармат перебуває, десь біля 50 РСЗО. Також це і ще й мінометні підрозділи, які також працюють по нашій піхоті. Тому мінометні підрозділи також є нашою ціллю. Там, де артрозвідка їх засікає, ми відпрацюємо і по мінометам.
Що можете сказати про запаси БК ворога?
Ну, не можу нічого точно вам сказати, тому що це більше до розвідки.
Угу. А так, по відчуттях, поливають вони добряче?
Я бачу, що вони працюють, намагаються... Ну,
Інтенсивність обстрілу.
я також знаю, що відносно їхнього БК ми їм допомогли його зменшити. Буквально на цих днях, ну не сьогодні, а на цих днях, нам вдалося вразити біля трьох таких невеличких їхніх складів з БК. Тобто ми допомагаємо, щоб воно не вистрілювалося, а просто вилітало в повітря.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо дуже, що знайшли такий час до нас вімкнутися, пане Олеже. Олег Калашніков був з нами на зв'язку, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерала хорунжого Романа Дашкевича. Про поточну ситуацію у Бахмуті ми мовили. Дякуємо.